То сьогодні батареї в порівнянні із позавчорашнім днем, то й навіть із вчорашнім, то сьогодні хоч щупаєшся таке наше людське тепло. Якби так було й далі, то можна було ще кое-як жити, ждати кінця світу.
Це вже зараз температура у помешканні Володимира Антоновича така, як і годиться – 18 градусів. А ще кілька днів тому він разом зі своєю прикутою до ліжка дружиною грілися електрогрілками.
Гріє одна кофта, за ним друга, а там ще й третя є. От. Іначе не можна.
Мерзли у своїх оселях мешканці майже двох десятків будинків на Митниці. Подекуди температура дотягувала лише до 13-14 градусів. На щастя, ситуація зараз дещо покращилась. 3 дні тому Черкаська ТЕЦ на припортовій котельні увімкнула додатковий насос. Утім, гідравлічні параметри, кажуть комунальники, поки що незадовільні.
71 градус, будь ласка, можете перевірити. А тут 29. Дуже велика потеря на під'їзді, 30 градусів. Такого, можна сказати, це недопустимо.
Зараз чуть-чуть, коли вони додали параметри по температурі, по перепаду, то трошки стало краще. Хоч температура 70 градусів, навіть 75 буває на елеваторі. Але ще треба працювати, тому що недостатньо перепаду. Потрібно, щоб вони ще додали перепад. Для того, щоб було хоч більш-менш, як то кажуть, швидше циркулювала вода, треба, щоб перепад на будинку був хоча б 0,5-0,8 атмосфер.
Такі перебої з теплозабезпеченням у мікрорайоні, говорить керівниця тутешнього СУБу Марія Бондаренко, з року в рік. В усьому звинувачує Черкаську ТЕЦ.
Я особисто вбачаю це все в тому, що ця організація Черкаська ТЕЦ економить, вона не дає нормальні параметри в цей мікрорайон, тобто незадовільну температуру, незадовільну гідравліку. Постійно ми повинні їм телефонувати, звертатися туди, спорити з ними, просити їх, щоб вони давали ці нормальні параметри.
Ніхто нічого не економить, ми відпускаємо температуру згідно температурного графіку. Ну, але ж виникла така, ситуація, що треба було налагодити гідравлічний режим. На це певний час десь прикрутити, десь відкрити більше, десь перемкнути і включити додаткове обладнання. Ну, це завжди так буває.
У СУБі також нарікають на зменшення в останні кілька років тепловиками температурних параметрів. У Черкаській ТЕЦ запевняють, працюють у незмінному режимі. Юлія Доброскок, Роман Буша, Олександр Царенко, ВІККА Новини.